Привіт, малята! Мене звати Тетяна Іванівна, і я ваш вихователь. Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні до вас на заняття прийде дівчинка Марійка. Вона хоче з вами поспілкуватися. Тож гарного перегляду!
Привіт, малята! Мене звати Марійка. Я дуже полюбляю допомагати матусі, а найбільш всього працювати на городі і в садку. А ви допомагаєте своїм матусям вдома? Молодці! Дуже добре! Настала осінь. На городі і садку дозріло багато овочів і фруктів. Я зібрала врожай і склала все в один кошик. Допоможіть розібратися, розкласти овочі в одну корзину, а фрукти в іншу. Допоможете мені, малята? Дякую. Але спочатку давайте з вами привітаємось, щоб ми усміхалися і наш настрій був ще веселішим. Сонечко встало. Підняли ручки вгору, потягнули до сонечка. Іде новий день. Потупотіли всі ніжками. Любі малята, обійміть себе за ручками. Усім добрий день. Помахайте долоньками. Молодці, діти! Дітки, давайте допоможемо Марійці розібратися. Розкладемо овочі в один кошик, а фрукти в інший. Дітки, що це? Так, це помідор. Якого він кольору? Правильно, червоного. Що це? Так, огірок. Якого кольору огірок? Правильно, зелений. А це що? Так, морква. Якого кольору морква? Я вам підскажу, помаранчевого кольору. Повторіть, дітки, помаранчевий. Молодці. А це що? Так, цибуля. Якого кольору цибуля? Вам вже знайомий цей колір. Правильно, помаранчевого кольору цибуля. Повторіть, помаранчевого кольору. Молодці.
Огірок, цибуля, помідор і морква – все це овочі. Ростуть вони на городі. Повторіть – овочі. Овочі ростуть на городі. А тепер давайте, малята, подивимось, що ж лишилося у нашому кошику. Що це у мене в руках? Так, яблуко. Якого яблучко кольору? Молодці, червоного. А що це? Так, груша. Якого кольору вона? Молодці, зеленого. А це що за фрукт? Так, слива. Яблуко, груша і слива – це фрукти. Вони ростуть у саду, на дереві. Повторіть, дітки, фрукти. Фрукти ростуть у саду. Давайте тепер, малята, трішечки відпочинемо, потанцюємо, вставайте та повторюйте всі рухи.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.
Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.
Як ви гарно танцювали, молодці! Повторили назви овочів і фруктів. Давайте тепер їх розкладемо по кошиках. Куди ми покладемо помідор? У кошик з овочами чи фруктами? Так, помідор – це овоч, тому покладемо його у кошик з овочами. А огірок? У який кошик покладемо? Так, у кошик з овочами, молодці. А яблуко – це фрукт чи овоч? Так, фрукт. Куди ми його покладемо? Молодці, у кошик з фруктами. А моркву у який кошик покладемо? Так, до овочів, молодці. А цибулю? Так, у кошик з овочами, тому що цибуля – це овоч. А сливку куди покладемо? Так, у кошик з фруктами. І залишилася грушка. Куди ми її покладемо? Так, у кошик з фруктами. Молодці, дітки!
Малята, вам сподобалось сьогодні допомагати Марійці? Які овочі вона зібрала? Назвіть їх. Так, це огірок, цибуля, помідор і морква. А де ростуть овочі? На городі чи в саду? Молодці, на городі. А фрукти, які ви бачили, назвіть їх. Так, це яблуко, груша, слива. А де ростуть фрукти? На городі чи в садку?
Так, у садку, молодці. А для чого ж нам овочі і фрукти? Так, щоб їх споживати. А що ж такого корисного є у них? Так, у овочах і фруктах є корисні вітаміни, необхідні нашому організму. Дітки, у мене до вас прохання. Нехай мама сфотографує вас з овочами чи фруктами, які ви споживаєте. Буду чекати на ваші фото. І пам'ятайте, що все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. До побачення!